Всім привіт, ми з України! Сьогодні буде ролик про Limequat Eustis. Це гібрид кумквата з лаймом. Таких гібридів декілька. І сьогодні я вас познайомлю саме з Юстісом. Лаймкват Юстіс. В нього ось такі маленькі плоди. Їх можна зривати, коли вони ще такі зеленкуваті. Це максимальна їхня стиглість, і вони вже легенько відриваються і почали самі відпадати. Сама рослина компактна. Всі лаймквати, вони компактні. Він на штамбі у мене. Отакі гілочки в нього височенькі, ну, довгенькі вони вже, дивіться, ось, бачите, повідростали, плоди повідпадали, ось вони під натиском плодів поникли, наче така плакуча верба, і плоди вже легесенько відриваються. А дивіться, квітне він, бачите, ось залишилися одні плодоніжки, я їх позрізаю, гілочки йому зроблю меншими на молодих приростах. Тобто він видав молодий приріст, він визрів і в нього формуються тут квітові бруньки. І згодом квіточки і плоди. Ось такий невеличкий урожай, але це не весь урожай, бо плоди вже падали, і я їх просто позбирала і пригощала дітей. І самі пили чай. Дивіться, такі плодики можна зібрати вдома, виростити. Рослина невибаглива, за всіми рослинами потрібен однаковий догляд, тож це вчасно полив і обробка від шкідників. Як бачите, самі плодики маленькі і дуже соковиті. Зараз я вам розріжу їх. І так розріжу, покажу, як він виглядає всередині. І ось так. Так, він з кісточками. М'якоть у лаймквата, дивіться, вона така трошки наче зеленкувата. Зараз розріжу рангпур і ми порівняємо, наскільки може бути помаранчева і наскільки вона може бути якби трошки да, зеленкувата. Зараз ще кафірський лайм я покладу. Він також, м'якоть у них, наче трошечки зеленкувата. У лимона Мейера вона також більш така помаранчева, а звичайні лимони класичні, вони білі всередині. Ну, на фоні такої кольорової гами вони будуть виглядати наче білі. Я взяла ще лимончик Вакхалоу, ну, щоб вже порівнювати, так порівнювати, щоб вже по-дорослому порівнювати. Тобто, дивіться, яка може бути така біла, помаранчева і трошки зеленкувата у лаймів.
Чай з лаймкватом дуже смачний і ароматний. Сама рослина компактна, вона потребує обрізку. Як ви бачили, я вам показувала, всі ті плодоніжки, всі ті гілочки, де вже були плоди, їх треба обрізати, він наростить нове гілля і а, дасть бутони, квіти і згодом плоди. Плодами ви також всіх здивуєте. Не обов'язково всіх дивувати величезною тою е, гидкою пандерозою. Є такі маленькі рослинки, і вони дуже компактні, класні, ефектно виглядають і дають багато плодів. Тож всіх будуть здивовані такими рослинами і такими смачними плодами. Сік лаймкватів і цедру можна використовувати в кулінарії. Де ви використовуєте, наприклад, там сік лимона, якщо це там, ну я, наприклад, з рибою використовую лимони, там всякі чаї, всякі бісквіти, кондитерські вироби. Так само можна використовувати плоди лаймквата. Якщо з кефіром вже е, на смак, треба його спробувати, щоб зрозуміти, коли, куди вам хочеться оті ефірні масла його шикарні. Я поки що не придумала нікуди. Це тільки чай, і свату ми давали листя і плоди, він робив якусь настоянку. Дуже всім сподобалося. Тож все можна <laughs> спробувати і використати. Лаймквати так само. І рослина компактна, і плодів багато, і використання, ну, дуже широке. Вирощуйте вдома все, що попадається, всі кісточки, всі гілочки, все прививайте, все вкорінюється. Це дуже цікаво, ще й корисно. Всіх обіймаю цьомою, до нових зустрічей!